Давайте все, пожалуйста. Что? Сила. Да давайте. Бро, давай.
Дешеве пиво на надії, гріло душу, наче багаття. І так круто, що ще молоді ми. Візьми з собою це плаття. Пам'ятаю дивне то фото, що зробили біля під'їзду. То була, напевно, субота. Схоже, точно сходжу я з глузду. Я хотів би в небі забутись і нічого в світі не знати. Та чи треба цього позбутись?
Перший взвод! Сила! Перший взвод! Сила! Перший взвод! Сила! Сила! Сила!
Чи треба цього позбутись? Поможи мені це пізнати. Дешеве пиво на надії, гріло душу, наче багаття. І так круто, що ще молоді ми. Візьми з собою це плаття. Пам'ятаю дивне то фото, що зробили біля під'їзду. То була, напевно, субота. Схоже, точно сходжу я.
Сьогодні ви виграли футбол з четвертим взводом. От що рахунок, який у вас був?
7-1.
7-1? Це 9-1 було.
Ну, даже 9.
А, 9-1. Ну от що ви скажете по цьому поводу?
Ну, Спочатку дали їм фору, щоб, ну, вже суху, да.
Як ігра?
Ми зрозуміли, як вони гуляють.
А потім пошли наматувати, наматувати, по чуть-чуть, по чуть-чуть, все.
Поможи мені це пізнати. Я хотів би в небі забутись і нічого в світі не знати.
З спеціалістом Кравченком, він сьогодні виграв. Скільки забив матчів? Голів?
Один.
Нормально, нормально. А просто
Зато який ноль.
Добре, тоді що ви думаєте на рахунок того, що от бачите, що відбувається?
Ми їх виграємо всі.
Ми їх в суху просто.